Якщо ви слухаєте це відео, то вам, мабуть, знайомий стан гіперактивності. Це той стан, коли хочеться виконати багато дій і одночасно. Зазвичай в ньому дуже багато активності, але мало ефективності. Рідко перебуваючи в цьому стані, ми досягаємо стратегічних результатів. Мені він дуже відомий, я до нього дуже схильна, тому що протягом багатьох років я знаходилася саме, саме в стані діяння і досягання результатів. Чому так відбувається? На це може бути багато причин. Але я сьогодні висвітлю лише декілька з них. Одна із основних – це відсутність стратегічного бачення свого життя. Це тоді, коли у людини немає чіткого розуміння того, куди вона хоче дійти через рік, через шість місяців, через місяць. Зазвичай у людей, в яких немає стратегії, є схильність виконувати все і одразу. Їм може бути складно пріоритизувати завдання. Вони можуть не розуміти, що потрібно делегувати, а що можна зробити і необхідно зробити самостійно для того, щоб досягнути стратегічних змін в своєму житті.